У мене в руках це самий, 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 я не знаю, який любимий засіб. Засіб для миття посуду. На мильному горісі і фруктових кислотах. Дівчат, ну я про його можу говорити цілий день, тому що я, я люблю його. І коли говориш дівчаткам, молодим мамам, дівчат, у вас же є дітки маленькі, беріть його. Із оцієї одної літри виходить три-чотири літри. Ну то ви ж будете мить посуд дитячий і насолоджуватися, не думатимете, що там дитинці щось попаде, ту саму, ну, всерединку погане, ту саму е, сосочку помить. Я, ну, <laughs> я не знаю вам, як ще розказати. Це те, що потрібно зараз кожній молодій мамі. Та і всім нам. Мийте посуд і радуєтеся. Розумієте, це засіб для миття посуду не тільки миє наш посуд, а ще й доглядає за нашими ручками, за нашим здоров'ям. Не дай Бог у вас десь якийсь опік, зразу намазуєте. Ну ми жінки знаходимося на кухні і колись десь щось та й <laughs> буває. Зразу берете, намазуєте, через п'ятнадцять хвилинок не буде нічого у вас. І сліду навіть не буде. Це вже провірене. Я на собі це перевіряла, мої партнери розповідали. От. Тому, а ще одна моя партнер розповідала про засіб для миття посуду. Вона працювала в магазинчику, продавала там сир, колбаса, ну, м'ясні продукти. І коли приходила, на ніч замочувала свій фартушок, на утро він каже, як новенький, нема ніде ні плямки ніякої, нічого. Тому він ще хорошо пере. Хоч у нас є і засіб для порошки для прання кольорового і білого. До речі, зараз іде порошок для кольорового в подарунок. Так що, дівчата, не гайте часу, звертайтеся до мене, я вам розповім, як можна замовити все, отримати знижку і замовити собі подарунки. Ось так. Всім вам бажаю кріпкого здоров'я і добра.